Дружина приносить додому нові сережки. Чоловік запитує: "Цікаво, і де ж ти їх взяла?" "У лотерею виграла". Наступного місяця дружина так само виграла шубу, а через якийсь час нову машину та квартиру. У розпал літнього сезону дружина приносить дві путівки на море. Приїжджають вони з чоловіком на курорт, дружина роздяглася і у воду. Сидить дуже довго у воді. Тут чоловік і каже їй: "Хорош же там сидіти, вилізай, бо ще лотерейку застудиш". Розмовляють троє подруг. Одна каже: "Мені чоловік подарував на 8 березня домашній кінотеатр. Тепер сиджу дома, нікуди не ходжу, кіно дивлюся". Друга розповідає: "А мені чоловік на 8 березня подарував нову портативну караоке-систему. Тепер сама вдома пісні співаю". Третя така: "А мені чоловік нічого не купив". "Що, взагалі?" "Так, взагалі. Сказав, що зі мною ще можна і в кіно, і в караоке-бар ходити". Степан був високим, красивим, доглянутим чоловіком з накачаним засмаглим торсом. Тому йому важко було зрозуміти, чому він не сподобався всім її рідним, особливо чоловікові. Ходить жінка по ринку. "Бабуся, а що це у вас сир такий дорогий?" "Це не сир у мене дорогий, це ти, дорогенька, невдало заміж вийшла". До Вовочки у клас приходить нова учениця. Висока, струнка, вродлива, у всіх хлопчиків аж слинки потекли від неї. Вовочка діловито перед усім класом підходить до неї і каже: "Привіт, крихітко, а тобі не здається, що у нас з тобою багато спільного?" На що крихітка йому відповіла: "А ти що, теж у рота береш?"